Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Змагання пліч-опліч з волейболу серед дівчат, у якій атмосфері проходить чемпіонат Полтавської області з плавання. Вихованці секції стрільби кульової виявили себе на міжнародних змаганнях. Про це й не тільки дивіться сьогодні у проєкті «ТОП-СПОРТ». Боротьба до заключного розіграшу. Дівчата влаштували справжню інтригу на волейбольних змаганнях пліч-опліч.
Я дуже хвилювалася, що ми програємо, але так і вийшло, звісно.
У Горішніх Плавнях шкільні команди опановують новий для себе вид спорту регбі п'ять.
Мені дуже сподобалось грати, це що це команда гра та дуже, дуже організована моя команда була.
Плавці працюють на водних доріжках, а судді біля бортика. Чекайте на розповідь про чемпіонат Полтавщини з плавання, який відбувся у басейні «Акваарена».
Покращила чи ухудшила, але я все одно рада, що я хоч доплила.
Міжнародні досягнення представників стрільби кульової, про перемогу футзальної команди «Срібло-золото» над лідером, про успіхи на всеукраїнському рівні баскетболістів ДЮСШ номер три та про шкільні змагання з регбі п'ять. Про це розповідаємо далі у дайджесті. У болгарському Бургасі вихованці відділення стрільби кульової ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні, які займаються у тренерів Альони Федорової та Владислава Григоренка, стали призерами чемпіонату Європи зі стрільби з пневматичної зброї. У категорії Ю шістнадцять Марія Михайлюк виборола дві медалі у командних змаганнях. Срібло у тріо з пневматичної гвинтівки та бронзу у командному заліку вправи Г П чотири. У особистому заліку Марія стала четвертою. Крім того, ця спортсменка виконала на європейській першості норматив майстра спорту України. Також дві командні медалі здобув у віковій категорії Ю вісімнадцять Олександр Добролюбов, срібло в командному заліку та бронзу у командному тріо з пневматичної гвинтівки. Юні баскетболісти ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів вдало виступили у Чернівцях. Тут вихованці тренера Олега Запорожця провели три матчі у рамках туру чемпіонату України та показали стовідсотковий результат, відсвяткувавши перемоги в усіх проведених поєдинках серед команд вікової категорії дві тисячі дванадцятого року народження. Такі чудові результати дозволили баскетболістам ДЮСШ номер три вийти до наступного раунду.
Команда з футзалу «Срібло-золото» із Горішніх Плавнів засмутила лідера третьої ліги чемпіонату Кременчука, команду «Темп» із села Камбурліївка Кіровоградської області, яка також є володарем Кубка третьої ліги. Програючи у рахунку нуль два, гравці «Срібла-золота» переломили хід поєдинку та здобули непросту перемогу із рахунком шість п'ять. У складі горішньоплавнівців хет-трик оформив Олександр Кисіль. Двічі відзначився Артем Линець і ще один м'яч забив Сергій Дерій. У Горішніх Плавнях команди міських шкіл зіграли у регбі п'ять у рамках змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. На майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу володаря путівки до наступного районного етапу визначили дві команди третьої та шостої шкіл. У наступний раунд йде команда ЗОШ номер три. Шкільні команди Горішніх Плавнів виявили себе на змаганнях обласного рівня. У третьому етапі всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч команди з Горішньоплавнівської громади показали наступні результати. Юнаки ЗОШ номер один під керівництвом тренера Валерія Тягая посіли перше місце. У баскетболі три на три дівчата ЗОШ номер п'ять імені Людмили Бугаєвської також були першими. У шахах команда все ж тієї п'ятої школи, складена із юнаків та дівчат дев'ятих-одинадцятих класів, посіла третє місце. Командами ЗОШ номер п'ять із шахів та баскетболу три на три керував Альберт Шахман. У шахах гімназія номер чотири, складена із учнів перших-четвертих класів, посіла перше місце. Керівником команди є вчителька фізичної культури Софія Денисенко. У Горішніх Плавнях відбулося перше дві тисячі двадцять шостого року засідання міського відділення Національного олімпійського комітету України. Члени виконавчого комітету обговорили плани на поточний рік та розглянули низку питань, вирішення яких дозволить залучити юне покоління до олімпійського руху та занять спортом. Серед планів відділення НОК України Горішніх Плавнів також завершення другої черги галереї «Спортивна гордість міста», а також розробка та запуск сайту міської олімпійської спілки Горішніх Плавнів. У якій атмосфері проходить чемпіонат Полтавської області з плавання та як почуваються на змаганнях судді, роль яких виконують представники шкіл плавання? Про запливи у басейні «Акварена» наша подальша розповідь. Чемпіонат Полтавської області з плавання у віковій категорії до чотирнадцяти років, що відбувся у басейні «Акварена», це не тільки старти, боротьба на водних доріжках та фініш юних плавців та плавчинь. Це ще й робота суддів, які слідкують за правильністю виконання техніки під час запливів та поворотів біля бортика. На обласній першості з плавання серед кадетів ці ролі виконували вихованці Полтавської школи комунального закладу ДЮСШ номер три. Їхніми діями керували представники суддівського корпусу на чолі із рефері першості Олександром Скляром.
Судді залучили ми на змагання близько сорока осіб. Це спортсмени, які досягли вже, вже певних результатів та певного рівня в спорті та суддівстві. І Полтавська область Залучає, залучає дітей, залучає спортсменів, щоб вони розвивалися, щоб вони знали, щоб вони вивчали правила, щоб вони працювали саме в цьому руслі.
Враженнями від роботи з суддями поділилися юні плавчині, які набули досвіду та корисно провели час на змаганні.
Вже був досвід працювати суддями, дуже цікаво. Пізнаю багато чого нового про плавання та як їми, які можуть бути дискваліфікації, якщо зробити такі помилки.
Дуже класно, що нас за три дні ми працювали в різних сферах, то на поворотах, то на хронометрі. Сьогодні ходили по дистанціям, слідкували за технікою. Справді цікаво, на наступний раз будемо знати вже взагалі всі тонкості змагань.
Я вже не перший раз якби працюю суддією, вже маю досвід. Мені більше до вподоби як за три дні, то повороти і хронометри. Ось це дуже цікаво, як робиться самі Д К на дистанціях та за що вони вообще відбуваються. Наступний раз хочу, щоб ще раз були змагання, але щоб були саме в Горішні Плавні, бо хочеться ще раз там побувати, бо дуже сподобався басейн. Думаю, ще раз побачимось і побачу я якби своїх якби конкурентів, які достойні перемагати. І, як кажучи, переможе сильний.
Три дні обласної першості з плавання у Полтаві виявилися насиченими та цікавими для юнаків та дівчат із Горішніх Плавнів. На комфортабельному автобусі вони кожен день діставалися від готелю до місця проведення змагань. У дорозі зберігали гарний настрій, з яким потім вирушали до будівлі басейну «Акваарена». Із особистими успіхами завершила чемпіонат Марина Ржавіна, яка на кожній дистанції була зосередженою та намагалася демонструвати швидкість. У підсумку Марина задоволена своїм виступом, адже підвищила свої результати та виконала бажаний норматив.
Дуже класно проплила, виповнила другий дорослий розряд по кролю. Дуже я хвилювалася, що мене обгонять і переможуть.
Але не, не обігнали, так?
Так.
Медалі здобула чи ні?
Ні.
Але ось є особисте досягнення, так? Е, ну і які подальші плани собі ставиш, е, як будеш займатися, які емоції надають такі змагання тобі?
Емоції дуже прям, мені дуже сподобались. Я хочу стати, коли виросту, тренером по плаванню.
Добре. І будеш готувати олімпійських чемпіонів, так?
Так.
У третій день змагань вихованка відділення плавання ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Мілана Рябова налаштовувалась на дистанцію двісті метрів брасом. Юна плавчиня залишилася задоволеною своїм запливом.
Знаєте, просто я давно не плила цю дистанцію, та для мене ця дистанція дуже важка була. Я не розуміла, як пливти, але мені розповіли, що потрібно спочатку, ну, повільно, а потім вже ускорятися.
Ну, все нормально на фініші було.
Ну да, у мене о, враження такі от, е, щасливі, е, дуже, я не знаю, покращила чи ухудшила, але я все одно рада, що я хоч доплила.
Також на двохсотметрівці брасом у заключний день чемпіонату виступила Єлизавета Воробйова. Дівчина розповіла, як вона ставиться до стилю плавання брас та як почувалася у п'ятдесятиметровому басейні «Акваарена».
Ну, я взагалі класно проплила. Ну, можна було ще краще, але теж добре.
Як тобі брас взагалі? Важкий це стиль плавання?
Ну, для мене це легкий стиль, він легший, ніж кроль, чи дельфін, чи спина набагато.
Як відчуваєш себе у п'ятдесятиметровому басейні?
Ну, якщо чесно, то трошки важче в ньому плисти, бо тебе, ти е, маєш менше поворотів і тобі е, більше сил витрачається.
Задоволена запливом?
Так.
Разом із плавцями з Горішніх Плавнів участь у чемпіонаті Полтавської області брали представники Харкова та господарі змагань з Полтави. У добре знайомому басейні полтавські плавці та плавчині були раді виходити на водні доріжки акварени із представниками з інших міст та шкіл плавання.
Мені понравилось змагання. Я плила сьогодні сто на спині, двісті брас та оце сто кроль.
Це за один день, так? Сил вистачає?
Так, ну на брасі я останній басейн еле-еле доплила.
Анна Спасова розповіла про те, чому почала займатися плаванням, як обирала собі плавальні аксесуари, що мають бути зручними та сприяти гарному виступу.
Я спочатку дивлюся, вибираю, дивлюся, чи є мій розмір, якщо купальник, шапочка, якщо підходить до купальника та до очків. А очки я, мені мама вибрала.
Це важливо, щоб було все таке гарне, так?
Ну, так.
Плавання чим подобається тобі?
Ну, що такий незвичайний вид спорту, е, ну, чогось кажуть, що він ледачий, бо ти лежиш. І, ну, я сюди пішла, бо мені понравилося дуже. Я люблю плавати.
Також враженнями від виступу у обласній першості поділилися юнаки, які представляли полтавську ДЮСШ «Олімпійські надії».
Добре пропливли, мені, мені сподобалось.
Мені також дуже сильно сподобалось, як я проплив. Особливо дуже сильно дякую своєму тренеру Тимчику Євгену. Це дуже-дуже класний тренер. Я йому дуже вдячний.
Як ти плавання обрав? Чим подобається плавання?
Тим, що я раніше не вмів плавати, а тепер я дуже круто плаваю і хочу виповнити е, майстер спорту.
Чим корисне плавання для тебе?
Е, що воно мені допомагає для е, мого життя, е, та воно просто цікаве.
Інші юні спортсмени з Полтави після завершення обласних змагань розповіли, чому обрали плавання.
Це допомагає спині та м'язам та розвиває витривалість.
Як оцінюєш змагання для себе?
Е, ну, я оцінюю на вісім з десяти.
Я займався спочатку футболом, потім зрозумів, що воно не для мене, і перейшов на плавання. Я перейшов на плавання, тому що воно допомагає тілу розвиватися та багато всього іншого для м'язів.
Я ходжу на плавання, тому що плавання – це відкритий спорт для всіх, та воно допомагає життю. Ти ростеш здоровим та сильним.
Кожен учасник та учасниця, кожна школа плавання завершила чемпіонат Полтавської області з певними досягненнями, яких здобули їхні вихованці та вихованки. На рахунку юнаків та дівчат ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів двадцять вісім призових місць, з яких десять – це перші сходинки. Крім того, юні плавці та плавчині здобули вісім путівок на чемпіонат України з плавання, де виступатимуть у складі збірної Полтавщини. Дівочі шкільні команди Горішніх Плавнів визначили володаря путівки у районний етап змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Як проходили матчі на спортивному майданчику комплексу «Динамо» та яка команда стала переможницею, дивіться далі. Як і будь-які змагання шкіл, матчі турніру з волейболу серед дівчат були запальними та подарували неймовірні емоції їхнім учасницям. А ще це спілкування не тільки із партнерками по команді, а й з подругами із інших шкіл.
Ми захотіли разом дати інтерв'ю, бо ми да.
Подруги.
Да, подруги і разом колись грали теж в одній команді. Враження дуже гарні, нам сподобалося грати. Ми грали для себе та не заради перемоги, для участі, та щоб отримати якісь емоції.
Розкажи про свою команду. Дружня команда підібралася?
Так, дружно дуже. Ми разом все робили, грали, спілкувалися та допомагали друг другу.
Я була на заміні, мені дуже сподобалося, як грала моя команда. Вони дуже гарно зіграли, але були деякі моменти, що вони пропускали. А так все добре.
Участь у волейбольному турнірі брав квартет команд, який визначив переможців і призерів. На шляху до медалей дівчата виявили своє вміння у волейболі, намагалися демонструвати високий рівень гри та розігрували відповідні комбінації. Дуже полюбляє цей вид спорту учениця ЗОШ номер шість Варвара Листопад. Вона розповіла, як опанувала волейбол та як потрапила до команди своєї школи.
Я потрапила на турнір, тому що мене записали, тому що знаю, що я дуже гарно граю в волейбол.
Варвара була дуже активною під час вирішального матчу своєї команди. Цей поєдинок вплинув на розподіл призових місць. Гра із п'ятою школою вийшла непростою для партнерок по команді Варвари Листопад.
Я дуже хвилювалася, що ми програємо, ну так і вийшло, звісно, але Е, нічого, головне, що ми пограли і отримали задоволення.
Не вистачило там трохи, так?
Так. Трошки там е, хтось не відбив, що- ну там буває, звісно.
А волейбол – це важка гра, як ти її опанувала, скільки ти займаєшся вже?
Я займаюся десь е, два роки вже.
Важка це гра, що там, як розпочати грати, що там треба навчитися чому?
Ну, спочатку треба тримати м'яч е, ось так, і ось так тут тримати м'яч, щоб е, він зафіксувався якось, щоб, ну, типу, запам'ятати, як він стоїть. І...
Ну і розкажи, як тренування проходять у вас, як ти тренуєшся?
Ну, спочатку ми там проводимо розминку, а потім е, з м'ячами там робимо всякі вправи, а, а потім, якщо у нас там чітке кількість людей, е, то ми граємо в іг- гру.
Дівчата ЗОШ номер п'ять впевнено провели заключну гру турніру, в якій виграли обидві партії. Досягти такого успіху вдалося за рахунок концентрації під час кожного розіграшу та злагодженого колективу гравчинь п'ятої школи. Перемога у заключній грі дозволила ЗОШ номер п'ять виступити на турнірі без поразок і здобути перше місце.
Дуже тривожно. Хотілося б, щоб більше було старань наших і усіх дівчат. А так ми здобули перемогу, всі суперники були достойні, достойно грали. Ну, я вважаю, що ми молодці.
Я дуже, я дуже схвильована, тому що це вперше ми так дістаємо самі перемогу. Це було дуже важко. Команді були, команди були дуже прям такі важкі. Деякі дівчата дуже сильно били.
Що, руки ще тремтять, так?
Так, да, да. Цей мандраж такий.
Ну, якщо б не виграли партію, що б там хвилювалися, да? Там вже двадцять дев'ятнадцять вигравала, шоста школа.
Е, програвати теж треба вміти та признавати це. Я вважаю, що нічого в цьому такого нема. Якщо мало програвати, то не будеш здобувати якогось опиту, досвіду.
Досвіду.
Це вирішальна була гра для вас, так?
Так.
Так, да, да.
Дівчата мають певні навички у грі в волейбол, адже відвідують тренування, що організовує Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Горішньоплавнівської громади.
Ми дуже сильно займаємося на, саме на руки, на ноги та на прес, щоб ми могли швидко бігати якось. Саме ці схеми заучуємо. Також ми відіграємо нашу командну гру, щоб ми могли без слів розуміти одна одну.
Ще одна гравчиня ЗОШ номер п'ять Дар'я Богдан розповіла, що їй під час гри допомогли навички, які вона отримала на шкільних тренуваннях.
Мені дуже сподобалось. Навички в нас вчила та тренувала наша вчителька по фізкультурі Світлана Миколаївна. Було дуже складно грати з третьою школою та шостою. Вони дуже сильні суперники.
Ну, наскільки хвилююча була ця зустріч?
Дуже сильна. Я, у мене був такий мандраж де- деякий. Мені сподобалось, це було приємно.
З якими відчуттями розпочинала турнір, як налаштовувалася?
Налаштовувала, що ми займемо перше місце, як зараз зайняли.
У кожної команди була своя група підтримки, яку складали запасні гравці та друзі по школі. Така підтримка є натхненням на здобутки. У разі виграного очка вболівальники гучно вітали свої команди. Остаточні результати, вітання із завершенням змагань та вручення кубків турніру, а також особисті грамоти та медалі кожній учасниці. Все це відбулося на церемонії нагородження.
Ми вітаємо вас із завершенням таких інтригуючих і дійсно таких потужних поєдинків в рамках волейбольного турніру «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Давайте привітаємо один одного оплесками. Сьогодні ми визначили призерів і переможців, тих, хто будуть представляти нашу територіальну громаду на третьому районному етапі цих змагань.
Символічний кубок та грамоти першими отримали бронзові призерки змагання із ЗОШ номер шість. Дівчата посіли третє місце, але у той же час показали на турнірі, що в них є потенціал. Оплески отримала кожна учасниця під час оголошення її прізвища.
Нагороджується Войтенко Поліна.
А потім оголосили команду, що стала срібною призеркою турніру.
Нагороджується команда загальноосвітньої школи номер три імені Віктора Олексійовича Нижниченка.
Дівчата ЗОШ номер три показали високу якість гри і мали шанси на перемогу. Втім, цього разу вони опинилися у кроці від п'єдесталу із досить пристойним результатом та визнали, що змагалися за перше місце із сильною командою суперниць. Ця важлива гра з п'ятою школою. Що там вийшло, що не вийшло?
Ну, бити не треба було, не била. Ну, взагалі, ну, все нормально. Прийом такий собі був і дуже переживали. Задоволені, тому що, ну, ми старалися, не, ну, чуть-чуть не хватило на перше, але взагалі все подобається.
Так.
Просто п'ята школа, вона більш сильніша, ніж ми, тому будемо старатися бути кращими.
Який у тебе настрій по завершенню цих змагань?
Нейтральні. Було і погано, і веселі емоції.
І сміялася, і плакала, так?
Так.
Так, ну розкажи, ти займаєшся волейболом, як ти в команду потрапила, як ти опанувала її?
Так, я займаюся волейболом три роки. Потрапила у команду спочатку до Сергія Івановича, потім у шкільну команду.
Чим подобається волейбол, чому обрала його? Можливо, інший вид спорту могла б обрати?
Ну, там багато енергійних рухів.
Багато емоцій.
Ми хотіли би перше місце, ну, але друге теж нормальне. Ну, суперники оказались дуже сильними.
Волейбол, які емоції надає? Як ти оцінюєш ось ці змагання для себе?
Е, щасливі, ну, класно дуже. Я дуже вражена.
Як ти у команду потрапила? Ти граєш в волейбол?
Да, я у Сергія Івановича на змаганнях була там і до нього ходжу на волейбол.
А ось так на нагородженні оголосили команду-переможницю турніру, яка виграла усі матчі.
Переможці турніру – ті, хто провели три напружених поєдинки, але згодом виграли всі. І це команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Капітан.
Після отримання медалей та грамот про свої враження та виступи на турнірі розповіла гравчиня команди ЗОШ номер п'ять Дар'я Гребенєва.
Сьогодні взагалі сиділа на заміні, але дуже сильно вболівала за свою команду. Ми кричали їм кричалки. Але маю я надію, що в наступний раз я розкачаюся, бо я дуже мало займаюся волейболом. Виросту, так скажемо, і буду займатися пліч-опліч зі своїми побратимицями.
Як і велика група дівчат, які брали участь у турнірі, Дар'я Гребенєва відвідує секцію з волейболу.
Я завжди дуже любила волейбол, але займалася іншою справою. Ось вирішила спробувати в школі сходити, мені дуже сподобалось. Попросила, щоб мене записали ось на турнір. Вчора навіть пограла, трошки випускали. Сьогодні не пощастило, були дуже противники в нас сурові, так скажемо.
Чим спорт подобається тобі?
Просто обожаю. Дуже люблю, він дуже прикольний. Познайомилася з людьми новими, да, соціалізація така.
Підсумки турніру підбила Світлана Дем'янчук, консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Горішньоплавнівської міської ради та вчителька фізичної культури у ЗОШ номер п'ять.
Враження дуже чудові. Команди були сильні, майже рівні всі команди. Звичайно, є дітки поменше, які п'ятий клас в четвертій школі, там більше такі, самі наймолодші були учасники, то, на жаль, вони посіли четверте місце. Але п'ята, шоста і третя – це три команди, які грали майже на рівних. Це залежало від їхньої подачі, їхньої зіграності. Ну, як говориться, перемагають сильніші.
Змагання пліч-опліч із різних видів спорту продовжують дарувати позитивні емоції його учасникам та вболівальникам, а також надають можливість розкрити свій потенціал тій молоді, яка полюбляє спорт та активний спосіб життя. Наступні змагання у рамках проєкту «Пліч-опліч» відбудуться у Горішніх Плавнях наприкінці березня. Найкращих виявлятимуть у легкій атлетиці.
На цьому все. Шкільні баталії на спортивних майданчиках є незабутніми для їхніх учасників та учасниць. Ці та інші здобутки спортсменів ми висвітлюємо у сюжетах випуску проекту «ТОП-СПОРТ» на телеканалі ГОК, а також на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Тримайте у полі зору новини в акаунтах проекту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». На все добре!